Всім привіт! Мене звуть Іра, я практикуючий бухгалтер в Польщі. І зараз я займаюся тим, що готую документи для подачі моєму чоловіку на карту резидента. Тому в мене виникла така необхідність подавати документи поштою, бо Варшава на сьогодні не приймає на особисті подачі. І я буду подавати документи його поштою. Буду подавати листом poleconym з підтвердженням odbioru. І сьогодні я буду для вас знімати відео про те, як це зробити, як піти на пошту, що там, що там казати, які треба буде бумажки вам оформлювати, де їх взяти і так далі. Спочатку я хочу вам розказати про відповідальність пошти за ваші документи. Я раджу вам оригінали поштою не відправляти, тому що не ужонд, ні ужонд, ні пошта не несе жодної відповідальності за те, що вони загублять ваші документи. Тому відправляти буду я тільки необхідні документи, такі як внесок, здєнча, фотографії, підтвердження того, що я оплатила, ксерокопію паспорта, ксерокопію його підтвердження, де він проживає, на карту резидента теж потрібно. Буду тільки ті документи, а вже інше буду подавати тоді, коли його викличуть на відбитки пальців на те, щоб подавати, і вже можна донести всі інші документи і оригінали, все показати можна. Тож відправляти я буду спочатку тільки ті документи. І взагалі є дві ситуації, коли можна подавати документи поштою до вашого ужонда в справах cudzoziemców. Перша ситуація – це тоді, коли ви перший раз подаєте ваш внесок для того, щоб вашу справу розпочали, зареєстрували, викликали вас на відбитки пальців і так далі. І друга ситуація, коли вам потрібно якісь документи доносити. Вже коли ви доносите документи, коли вже друга ситуація, то тоді треба буде ваші копії завіряти у нотаріуса для того, щоб їх прийняли в справу. А перший раз, коли подаєте ваші документи, то можна звичайний ксерокс паспорта відправити або ксер, ксерокс документів, підтверджуючих ваш, де ви проживаєте, то можна без, під, без нотаріального завірення їх відправляти. Причому список документів, які треба обов'язково відправити для того, щоб почали вашу справу, він є на сайті вашого ужонду, там, де ви проживаєте.
І перше, що вам потрібно буде зробити, це, звичайно, взяти пакет документів, прийти до ем, пошти, взяти там необхідний вам розмір е, листа, розмір, розмір конвертика і взяти собі ось такі дві бумажки. На одній написано «Підтвердження надання», а на, друг... на іншій «Підтвердження відбору». Ця буде підтверджувати те, що ви предоставили для пошти ці документи, а ця бумажка буде е, значити, що коли ви її вже отримаєте, що е, ужонд прийняв ваші документи. Ви берете конверт, вписуєте е, свої дані, дані ужонда, куди ви будете відправляти документи. Як це робиться, я трошки е, далі покажу обов'язково. Потім заповнюєте білу бумажку. Вам е, людина з почти ставить тут номер, номер, наклеєчку таку клеїть і віддає її вам. А потім заповнюєте ще жовту бумажку з двох боків, як це робити, я теж покажу. І теж вона тут ставить наклеєчку, за якою можна буде відслідковувати цю бумажку. І все. Це вона клеїть на конверт з іншого боку. І потім, коли в ужонді вже документи ваші приймуть, витягнуть її з конверта, вони тут поставлять дату і підпис, коли вони прийняли цей документ, і поштою вам відправлять цю бумажку в зворотному порядку. Тут ви вкажете той адрес, куди ви хочете, щоб саме жовта бумажка прийшла. Більш детально я розкажу трохи далі. Ще треба обов'язково сказати, що на кожного члена родини потрібно заповнювати окремий лист, тому що вони будуть, ці ужонднички, брати ваші документи і відкривати на кожну, на кожну особу окрему справу, яка буде мати окремий ем, номер, і, і реєструвати, і викликати кожну особу окремо, щоб здавати відби, відбитки пальців. І не лякайтеся, якщо, наприклад, вони ем, оброблять спочатку один лист і викличуть спочатку вашу дитину на відбитки пальців, потім вашу дружину, потім вже того, до кого це, це все приєднується, ці всі особи, члени родини. Як я вже сказала, можна одразу всі документи висилати, але я би радила спочатку ці тільки чотири або п'ять документів, які конче необхідні, бо Може, і півроку треба буде чекати на те, щоб вас викликали на відбитки пальців, і ці документи вже і копії можуть вже устаріти, і вже самі документи можуть бути недійсними, і фотографії треба обновити, і так далі. Мені теж в одній фірмі, куди я зверталася за консультацією, радили спочатку взагалі фотографії не класти в конверт, але я би радила класти, тому що фотографії – це той документ, без якого вони мають право відмовити прийняти взагалі ваші всі документи. Тому ліпше, якщо довго вас викликають більше ніж півроку, спочатку вислати одні фотографії, потім через півроку ще раз сфотографуватися і принести інші, ніж взагалі вам відмовлять в відкриттю вашої справи. Теж хотіла би сказати стосовно того, що дата, коли ви відправите документи поштою, дата, яка буде стояти тут, це дата вважається, коли ви склали цей внесок. І це буде підтвердження, що ви знаходилися в Польщі. Тому що бувають ситуації, що відмовляють відкриттю справи, бо говорять, що ви не знаходилися на території Польщі в цей момент, коли подавали внесок. Але саме ця бумажка буде підтвердженням, що ви прийшли на пошту і подали особисто цей внесок, і, і значить, були на території Польщі. Відправляти документи в Польщі можна до останнього дня перебування легально на території Польщі. Наприклад, у вас закінчується там карта побиту сімнадцятого лютого і шістнадцятого ви можете відправити, і буде рахуватися, що ви знаходилися в Польщі легально і що ви легально подали свої документи на карту побиту. А якщо вам потрібно на карту резидента відправити, то обов'язково, як тільки виповниться вже, ви виповнюєте всі ті моменти, які потрібно на карту резидента. Наприклад, з сімнадцятого лютого ви вже маєте право подаватися на карту резидента, то вісімнадцятого ви можете вже подавати свої документи. Коли ж ви відправляєте документи, вже доносите актуальні якісь документи, чи інформуєте, наприклад, ужонд, що ви змінили свій, свою адресу проживання, чи ще щось. І якщо вам потрібно в цей лист вкласти копії, як я вже говорила, то ви шукаєте по гуглу, якщо не, не маєте якогось свого нотаріуса, якогось нотаріуса шукаєте, навіть записуватися не потрібно. Дзвоните за, ти, за тим номером телефону, питаєте, чи працюєте, вони кажуть так, приходите в ту, ну, приходите по місцю, берете з собою оригінали документів, вони там їх Роблять ксерокопію, з іншої сторони цієї ксерокопію роблять свої помітки, що да, це нотаріус бачив оригінал і так далі, що е, копія ця співпадає з цим оригіналом, і е, це коштує десь шістнадцять злотих за один документ. Ну, звичайно, якщо він поміщається на, одно, на одній сторінці. І коли ви досилаєте на жовтій цій, на жовтій бумажці, ви можете тут вписувати, що саме ви досилаєте, і тоді тут буде підтвердження своє ім'я. Якщо вже ви досилаєте, маєте номер вашої справи, то я би радила сюди вписувати номер вашої справи, щоб документи точно до неї тут попали одразу і не, ніде не загубилися. Також можна, можна якийсь супровідний, супровідний лист написати, де це все перерахувати і вказати номер справи, ваше ім'я і прізвище, що ви доносите, чому ви це доносите. Але це не обов'язково, дивіться, як вам буде зручніше. Також документи, звичайно, можна доносити не поштою, а записуватися в канцелярію і подавати там, але там так само не звіряють копії з оригіналами, тому різниці я великої не бачу, щоб чекати, щоб податися через бюро, це подавче, тому дивіться, як вам зручніше. Також не лякайтеся, якщо вам довго не приходить ця жовта бумажка, не повертається вам. До місяця десь це нормально вважається, що ці документи обробляються, тому що спочатку ці документи один відділ приймає, потім несе в інший, потім, поки воно дійде саме до вашого інспектора, це може пройти і місяць. А буває, що і швидко, за три дні все повертається, і ви знаєте, що всі ваші документи вже у інспектора. І перше, що вам потрібно буде зробити, це заповнити конверт, підписати його. З лівого боку, верхнього, вам потрібно буде заповнити ваше ім'я і прізвище саме тієї особи, яка відправляє документи. І далі вулиця Комп'ютерова, сім, наприклад, мішкання таке-то, місцевість заповнюєте ВАРШАВА, нуль два шість сім шість. Це я заповнила свій адрес, ви заповнюєте свій адрес.
Це зверху пишеться з лівого боку адрес надавця, того, хто надає цей лист на відправку. А з правого боку, знизу, ви вписуєте адресу того ужонду, куди ви відправляєте. Документи на карту побиту і на карту резидента в Варшаві треба відправляти до Мазовецького ужонду Воєвудського в Варшаві, до Wydziału Spraw Cudzoziemców. Він знаходиться на вулиці Маршалковській, три, дроб п'ять, ВАРШАВА, нуль нуль шість два чотири, код поштовий. Після того, як ми з вами заповнили конверт, після цього ми беремо цю білу бумажечку і заповнюємо. Номер przesyłki poleconej заповнює Почта Польська, почтальйон. Далі ви заповнюєте надавця, тобто той, хто надає цей лист на відправлення. Спершу вписуєте своє ім'я і назвисько, ім'я і прізвище, потім ваш адрес, вулиця, номер дому, номер мешкання. Далі вписуєте код почтовий і місцевість. Я відправляю з Варшави, тому вписую сюди Варшаву. Далі ставите галочку, що вам потрібно підтвердження доручення або звроту для надавця. І вписуєте сюди свій номер телефону або імейл, куди ви хочете, щоб вам прийшло повідомлення, коли ваш лист буде доручений, тобто коли вже в ужонді його приймуть. Далі вписуєте адресат. Я відправляю до Мазовецького ужонда, як ви бачили, коли ми заповнювали цей конверт. Вписуєте сюди ті ж самі дані, як і на конверті, куди ви відправляєте ваш лист. Далі тут нічого вже не треба заповнювати, це вже заповнює почтальйон. І з іншої сторони інформація, яку ви можете собі почитати, і якщо потрібно, скористуватися її. На цю бумажку вам вклеїть номер вашого листа, сюди наклеєчку таку на пошті, за якою ви зайдете на сайт Почти Польської і можете відслідковувати, що діється з вашою, з вашим листом, чи він вже в ужонді, чи ні, де він знаходиться і так далі. Вартість такої посилки я вам зараз покажу на екрані.
Якщо ви хочете звичайну посилку, не швидку, вона буде коштувати трошки дешевше, а якщо хочете пріоритетову, то трошки треба буде доплатити. Далі заповнюємо після білої бумажки, ми заповнюємо жовту. Біла, до речі, бумажка одразу йде вам з собою, поштальйон видає і не забирає. А жовта бумажка, вона поїде разом з вашим листом. Коли ви все заповните, віддасте поштальйону, то він тут відірве ці штучки і приклеїть з іншого боку на конверт цю жовту бумажку. І вже коли приймуть ваші документи, то тоді вже ужендник в уженді, вона тут поставить дату і підпис, коли вона отримала ці документи. І тому дуже важливо тут вписати з цієї сторони ваше ім'я і назвисько на ту людину, яку ви подаєте документи. Перерахувати треба ті документи, які ви туди вкладуєте в цей ваш лист. І коли вам повернеться вже ця жовта бумажка від ужонду, то тоді у вас буде підтвердження, що ви склали внесок на побит часовий, наприклад, або внесок на карту резидента. І у вас, поки ще вас не визвали на е, очистки пальців, тобто відпечатки ваших пальців подачу, і м, донести, коли ви маєте ще е, інші документи, то тоді до цього моменту ця бумажка буде підтвердженням, що ви легально знаходитеся на території Польщі. І якщо вас, наприклад, хтось зупинить, поліцейський чи ще хтось і запитає, на якому основанні ви тут знаходитесь, то ви можете показати цю бумажку. Коли ви подаєтеся особисто і у вас вже є печатка в паспорті, то ви просто показуєте печатку, бо не маєте ще діючої, наприклад, карти побиту або візи. А якщо ні, якщо поштою подавалося, то ви показуєте цю бумажку з підтвердженням відбору, що ваші документи вже в уженді. З цієї сторони ви заповнюєте знову адресат пшесилки, тобто туди, куди ви відсилаєте ці документи. Тут вам поштальйон такий самий номер, як на цій бумажці, поставить наклейку, за якою ви зможете відслідковувати свою посилку. А тут ви свої дані ставите, куди вам цю жовту бумажку відправити. Можна її відправляти на такий самий адрес, який ви вказали в жовтій бумажці та на конверті, а можна вказати інший якийсь адрес, якщо, наприклад, ви знаєте, що ви кудись від'їжджаєте і не хочете, Ну, у вас не буде за цією адресою. Можете сюди іншу вказати, де ви справді будете знаходитись, бо повертатися ця бумажка буде саме тоді. Буває така ситуація, що людина звернулася за допомогою до якоїсь фірми і самостійно подала лише ці чотири документи, а вже потім її справу буде, наприклад, посередники якісь вести, і вона одразу ставить адресу цього посередника, і цей, ця бумажка буде вже в справі в неї там знаходитися. Ну і ніби все. Ці всі бумажки я вам показала, як заповнити, тож користуйтеся. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Я робила його для себе, а заодно і для вас, щоб все було в одному відео і було зручно одразу подивитися, як що заповнювати і користуватися. А на сьогодні все. Всім па-па!